Контртерористичної, антитерористичної операції. Нічого забороненого не перевозите.
Ні. Чим підтверджуєте проведення цієї операції?
Є відповідне розпорядження.
Ну, показуйте.
Можете звернутися за адресою громадської.
Та для чого мені? Ви ж мене зупинили, відповідно, це розпорядження воно стосується, правильно? Якщо ви мене зупинили.
Так.
Придивіть, будь ласка, мені це розпорядження, я поїхав.
Заборонених речей нічого не перевозите?
Ви вже запитували, капрал.
Так.
Будете обшук робити чи що?
Е, ні, проведення контртерористичної операції. Зараз багато військовослужбовців зі зброєю в руках залишають військову частину, тому.
Тоді причина зупинки яка, я не можу зрозуміти?
Е,
Відповідно тридцять п'ятої статті. Я думав, що ви дієте як блокпост. Ні, ви не дієте як блокпост. Відповідно, якщо ви не дієте як блокпост, ви дієте у порядку статті тридцять п'ятої Закону України про Нацполіцію. Чи я помиляюсь?
так, це встановлено як мобільний блокпост зараз.
Тобто все-таки як блокпост.
Да, только он не мобильный.
Ну,
Мобильный — это сленг.
Окей.
Блокпост, он в документах он написан как
да.
Тобто ви є уповноважена особа, да?
блокпост.
Відповідно чотирнадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, да?
Так.
Постанови чи ні?
Так, документи порядочок. А, м, а, можете, будь ласка, стати праворуч, щоб не перешкоджати руху іншим транспортним засобам?
Ви забули відповісти мені на запитання. Так, а я не перш, ви ж мене затримаєте. Якщо я вільний, я поїхав. Чому мені стоять?
Все, гарної дороги.
Так остановили чого? Зупинив, чого ти мене?
Я ж вам повідомив причину.
По тридцять п'ятій чи як блокпост?
Я вам вже повідомив.
Ви уповноважена особа?
Так.
Давайте наказ.
Наказу на руках немає. Можете звернутися в управління.
А як, а як я можу переконатись?
Н Д С К ви можете звернутися в одну з чотирьох організацій.
Тоді витяг з наказу. Слухайте, якщо це Д С К, тоді має бути витяг з наказу.
А, Вот, е, за заявою витяг дають, или Служба безпеки України.
Ні, на руках. Та як я можу переконатись? А як я можу переконатись?
Е, Я ж кажу, ви можете звернутися до Служби безпеки України, до Національної поліції, до військової адміністрації, до Т Ц К е, чи до В С П.
Так і ви можете звернутися відповідно по мої документи тоді, да?
Люба з цих організацій за вашою заявою надасть вам витяг.
Все, бачу, документи порядок, гарної дороги.
Щасливо.